І детальніше про скандальний законопроект, який сьогодні депутати Верховної Ради ухвалили у першому читанні, про можливість сплати штрафу за корупцію ми говоримо із народним депутатом Ярославом Юрчишином. Ну і не тільки про це, ну але з цього почнемо. Ярослав у нас доєднується. Ярославе, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава!
Так от, сьогодні тема нашої розмови була про свободу слова і про той законопроект, про який ви писали і подякували своїм колегам. Але коли сьогодні почитали про законопроект в першому читанні про можливість сплати штрафу за корупцію, тобто корупціонери, яких викривають журналісти, журналістські розслідування, які працюють деколи набагато ефективніше, ніж правоохоронні та антикорупційні органи. І зараз це все нівелюється, якщо цей законопроект приймуть у другому читанні. Розкажіть, будь ласка, свої емоції, відчуття і взагалі, як і кому спало на думку такий законопроект в такому вигляді внести в стіни парламенту?
Почну з останнього. На жаль, зараз у більшості десь трошки менше 10% складу «Слуги народу» перебувають під підозрою в корупційних діях. Та там прізвище Задорожний, Тищенко, Юрченко, Одарченко, ну, тобто це всіх на слуху. І тому дуже правильний механізм укладання угоди зі слідством зараз намагаються використати дуже неправильно. Бо насправді, що таке укладання угоди зі слідством? Це вас зловили на якісь незаконні дії. Ви домовляєтеся з слідчими органами про те, що ви готові розказати, хто вас в це втягнув, повернути всю шкоду, яка була задіяна, плюс виплатити в бюджет те, що було витрачено на здійснення слідчих дій, плюс судові витрати, отримати вирок, тобто визнати себе винним, не мати перспективи далі бути призначеним там на керівні посади чи якісь інші обмеження. І, в принципі, держава зекономила, бо нам не треба проводити весь довгий судовий процес з заявами адвоката про там заперечення, відводи суддів і тому подібне. В наших реаліях це дуже хороший, ефективний механізм. Особливо зважаючи на те, що у нас такі діячі, як типу Злочевського, переважно судяться, коли вони вже за кордоном. І, в принципі, у нас перспектива або отримати хоч щось, або не отримати нічого взагалі.
Але проблема в чому? В тому, що, на жаль, більшість дуже творчо підійшла до цього механізму, який дуже добре працює в західних державах. Нащо утримувати людину у в'язниці, та якщо вона готова сплатити все, що вона нашкодила державі? В момент активної боротьби з мафіозі в Італії була дуже популярна фраза «краще бідний мафіозі на волі, ніж багатий у тюрмі». В нас пішло трошки не так. Замість того, щоб використати угоди для пришвидшення і більш ефективного розслідування, їх намагаються зараз використати, заплатив копієчку, уникнув відповідальності.
Саме копієчку.
Це проблема.
Саме
Прошу.
копієчку, тобто не суму завдану збитків державі і так далі. Так.
І проблема в чому? В тому, що на початку розслідування ми не знаємо, скільки насправді завдано збитків державі. Бо коли Юра Ніколов відкриває те, що держава переплачує 17 гривень на яйцях, ми на початку не знаємо, а скільки переплатили. І з іншого боку, ми, якщо, наприклад, це корупція там в сфері охорони здоров'я, ми не знаємо, скільки послуг люди недоотримали, бо ми через корупційні схеми не докористувалися послугами, які держава мала би дати за наші з вами кошти, тобто за кошти платників податків. І тому, з одного боку, угода – це добрий і хороший механізм. Це здешевлення судових процесів, це здешевлення слідства, це здешевлення багато чого. І вона якісно працює в західних державах. Але у нас вирішили її використати для того, щоб тих, хто зараз задіяний в корупційних злочинах, просто, умовно кажучи, вивести з відповідальності. І тут є кілька ризикових моментів. Перший момент – це розслідування переважно починається не з людини, яка стоїть на вершині кримінальної піраміди, а з якоїсь ланки, середньої ланки. І от ми розуміємо, що там закупівлю Міноборони проводив не там міністр Резніков, логічно, не його заступник, який зараз під арештом, а керівник якогось департаменту. І ось керівнику департаменту в існуючих умовах того закону, який був сьогодні прийнятий в першому читанні, достатньо сплатити неустоєчку, тобто сплатити те, що зафіксувало слідство на даний момент, не всі витрати, взяти на себе відповідальність, і ми ніколи не знаємо, а хто був замовником цієї схеми. І, в принципі, скоріш за все, за таких умов міністри, заступники міністрів, депутати, працівники Офісу президента залишаються на своїх посадах, до них навіть не дострілюють. Другий момент, який дуже важливий. Наприклад, фінансова афера. Люди постраждали. А в принципі, Наші правоохоронці зловили, хто здійснював цей злочин. Людина готова повернути шкоду людям, готова визнати себе злочинцем, готова здати всіх, хто був в цій системі. Питання, чому ми все одно будемо вимагати судовий процес, хоча насправді, ну, якби різниця тільки в тому, що в яйцях по 17 корупційний злочин, а в фінансовій афері це не корупційний злочин, бо, скоріш за все, це там якісь фінансові махінації. Тому є два моменти, які не дозволяють прийняти цей закон в цілому. Перше, він поширюється на дуже невеликий перелік злочинів. Зрозуміло, що ми не можемо боротися за укладання угод у злочинах, які в підозрах щодо злочинів, які стосуються пошкодження здоров'я чи завдання шкоди життю людини. Так? Тобто тут взагалі ніяких угод неможливо. Але фінансових злочинів у нас величезна кількість, чому тільки корупційні? Наступний момент, чому ми апріорі створюємо можливість уникнення відповідальності тих, хто є замовником злочинів, а фокусуємося тільки на виконавцях. Це теж велика проблема. Тому я не вірю, що під суспільним тиском і тиском наших міжнародних партнерів законопроект буде прийнятий в цілому, але ключове, що сьогодні стало зрозуміло. На жаль, досить ефективний механізм укладання угоди зі слідством, який здешевлює державі викриття злочинів через те, що людина, яка укладає угоду зі слідством, має відкрити всю схему, в якій вона працювала, тобто здати і тих, хто замовник цієї схеми, ключовий отримувач користі від цієї схеми. А те, що повертається все, а не лише зафіксоване на момент початку розслідування, повністю нівелюється тим, що зараз закон передбачає, хочеш укласти угоду, йдеш, укладаєш угоду, і в принципі так ти далі не будеш займати виконавчі посади, чи там бути там народним депутатом, бо обмеження вступають, а все-таки це корупційний злочин. Але, скоріш за все, держава поверне не всю шкоду, яка була задіяна, з відсотками, бо ми розуміємо, що це державні кошти, які можна було використати, ну, для підтримки Збройних сил. Так? Тобто ми розуміємо, що ми втратили не лише в там питанні розвитку держави, а в питанні виживання фактично. А просто те, що на даний момент зафіксували слідчі антикорупційні органи. А на початку це завжди лише частина епізоду якоїсь великої справи, а не вся справа.
Ну, дивіться, реакція, звичайно, така дуже бурхлива. І в той час, коли під час війни мародери, так, корупціонери мали би нести найсуворіше покарання, а тут от такий сюрприз від депутатів Верховної Ради. Скажіть, будь ласка, Ярославе, я не дивилася, не стежила, я тільки стежила за обговореннями і за телеграм-каналами окремих народних депутатів. А чи було обговорення в стінах парламенту і взагалі, чи яке було рішення комітету?
Комітет запропонував за основу з використанням 116 статті, тому його можна, в принципі, переписати повністю. Це хороший момент, але, на жаль, керівництво парламенту запропонувало спочатку взагалі без обговорення. Моїй колезі Олександрі Устіновій, яка запропонувала альтернативний законопроект, який не передбачає можливості укладання угоди у великих корупційних справах та стосовно чиновників, які займають найвищі посади, тобто категорія А, Б, це там міністри, голови ОДА і тому подібне. Тобто, якщо вони там з'являються, неможливо укласти угоду, так, їй намагалися взагалі не дати слово. В кінцевому варіанті, звісно, ми слово добилися, але, на жаль, голосами переважно колишнього ОПЖЗ було прийнято даний законопроект. З хорошого, комітет, розуміючи всю якби відповідальність, дав можливість його переписати повністю. Але це комітет правоохоронної діяльності закритий, його засідання не транслюються, протоколи персональних голосувань ви не можете побачити на власне сайті Верховної Ради, і це не має жодної аргументації логічної. Я цілком можу зрозуміти, чому ми не бачимо засідання там Комітету з питань національної безпеки та оборони, але це питання, які стосуються конкретно там прокуратури, поліції, тобто наших з вами правоохоронних органів, які ми отримуємо з наших з вами податків. Тому в даному випадку виглядає так, що це схема уникнення повної відповідальності. Ну, якась відповідальність буде. Тобто, умовно кажучи, там той же самий Юрченко чи Задорожній, які визнають свою провину, вони не зможуть балотуватися в наступне скликання парламенту. Але насправді, чи ми з вами дізнаємося, яку шкоду вони нанесли, ні, не дізнаємося.
Так нам... Та.
Їм достатньо буде визнати певний компонент, і вони, скоріш за все, просто як це, відбудуться легким переляком.
Та не слухайте. Так от, власне, тому що вони ж ну, присутні в залі Верховної Ради, якби нічого не бувало.
І голосують.
Як вони і голосують, як вони можуть приймати закон проти себе? Тобто вони приймають закон, голосують, збирають голоси, щоб уникнути покарання. Ось так це виглядає. Це виглядає повністю як фарс, тому скажіть, чому у вас такі оптимістичні прогнози, що цей законопроект в другому читанні не підтримують?
Комітет з питань антикорупційної діяльності Верховної Ради визнав його корупційним. Національне антикорупційне бюро і САП висловили застереження стосовно його прийняття. Всі громадські організації, з якими консультуються наші міжнародні партнери, висловили застереження стосовно цього законопроекту. Він не його розгляд за скороченою процедурою підготовки правок не отримав підтримки. Тобто, скоріш за все, чому його пхають зараз? Як би там не було, зараз де-факто такий мертвий сезон, бо Сполучені Штати в своїх виборах, Європейський Союз в формуванні керівництва Європейського парламенту, тому дуже треба було так от чим пошвидше, по-гарячому прийняти цей законопроект. Вже в кінці серпня, на початку вересня його буде прийняти дуже складно. Ну плюс нас там критикували, що ми, як фракція, яка проголосувала проти, подамо 2000 правок. Ми подамо величезну кількість правок для того, щоб мати можливість висловити позиції, бо ми не проти угод. Але угоди мають бути з користю для держави. Відновити справедливість, повернути всі кошти, які вкрадені, плюс ті, які ймовірно були витрачені у зв'язку з існуючою схемою, визнати себе винним, більше ніколи не претендувати на посади у владі, ну і ходити з тавром злочинця. Окей, укладай угоду, здавай своїх поплічників, і справді не принципово, щоб ти там відсиджував в'язниці, у нас в'язниці і так переповнені. Але за інших умов це не працюючий механізм, проти якого ми точно будемо боротися.
Тобто ви кажете, в нас є час місяць, так? Тобто в серпні можуть законопроект подати на друге читання.
В кінці серпня, якщо аналізувати ймовірний графік Верховної Ради, він може з'явитися в порядку денному.
В кінці серпня.
У нас зараз є 10, щоб подати правки, ми концентруємося над тим, щоб його максимально виправити. У нас ця можливість є.
Так, ну я не знаю, таке, тому що склалося враження, знаєте, Верховна Рада, то ми вчора говорили про законопроект, де зняли ПДФО і мито із усіх генераторів на ввезення, і це добре, це плюс, це нарешті, невчасно, це треба було ще позавчора робити, звичайно, а тут Зеленський ініціював законопроект про зняття державних нагород, всіх відзнак там цих, збирають підписи і виставили, ми вчора оприлюднювали списки депутатів, які не підтримують законопроект про заборону Московської церкви. А тут сьогодні таке, Верховна Рада одною рукою гладить той бідний український нарід, а другою б'є. Так виходить. Ну, якщо у вас є...
Ну, у мене тільки одна реакція, друзі, дивіться, кого вибираєте. Ну, тут якби, знаєте, бачили очі, що обирали, <laughs> не нарікайте губи, що колеться.
Ну, та так, Ярославе, виборів нам ще чекати не скоро. І, звичайно, що навіть ті депутати, які зараз замішані у корупційних справах, вони сидять в парламенті і голосують. Це просто якийсь сюр і абсурд, а люди і українське суспільство запит на справедливість є надвисокий ще з 2014 року. Але тепер давайте тоді про цей законопроект 11321. Ви написали так: законопроект, який посилює гарантії для доступу до інформації для журналістів та громадян, бо це все, якщо б цей закон про корупцію, от я собі уявляю, так? Доступ до інформації, журналісти-розслідувачі, Бігус, Ніколов, наші гроші, роблять розслідування, викривають справи, беруть, там говорять про хабарі і так далі, а потім оцей закон про відкуп за корупцію спрацьовує. Ну, це якийсь виглядає абсурд. Отже, що це за законопроект, про що він і що він саме підсилює, які саме гарантії підсилює для журналістів?
Як голова Комітету з питань свободи слова, моя ключова функція у Верховній Раді – це створити умови, щоб робота журналістів була максимально ефективна і комфортна. Тобто ми як держава маємо бачити в журналістах, незалежно, це військові кореспонденти, розслідувачі, просто журналісти новинарної стрічки і тому подібне, партнерів, хай критичних, і це важливо, бо четверта влада – це гарантія демократії. Тому ми взяли досить широкий спектр. Перше, це ми пропонуємо, щоб люди, які мають акредитацію Генерального штабу, виконуючи редакційне завдання, мали можливість не лише добратися до лінії фронту, а і повернутися до власне своїх редакцій, щоб вчасно подати цю інформацію. Бо прикро, коли швидше про події на лінії фронту розповідає російська пропаганда, ніж українські журналісти, які змушені були просто банально чекати завершення комендантської години на межі міста. І що найприкріше, найчастіше цим зловживають не області біля лінії фронту, а там Київська область чи західні області, які, ну нема хлопцям що робити на блокпостах, вони там зупиняють машини редакторські з написом «Преса», тільки тому, що там немає якогось дозволу військово-цивільної адміністрації, хоча, по суті, це тупість. Чим швидше люди привезуть матеріал про фронт, тим швидше ми, як з вами, як споживачі інформації, його отримаємо. Наступна інформація – це прирівняння в правах медіа, працівників медіа, які зареєстровані як медіа в Україні, і локальних продюсерів, тобто тих, які допомагають міжнародним власне студіям CNN, BBC, Fox News. Чому? Тому що нам важливо, щоб і світ знав про нас правду. Проблема в тому, нас дуже часто їх називають фіксерами, так як їх називають західні.
Так, я якраз хотіла сказати, так, неправильно.
Це неправильно. Це неправильно, тому що вони не фіксують якісь проблеми, це локальні продюсери, які вирішують величезну кількість викликів, контакти з військовими, контакти з владою.
Угу. Локальні продюсери. Угу.
Тому вони величезну роботу роблять та, ну, умовно кажучи, фільм «20 днів у Маріуполі» та робили фіксери, так? От. В кінцевому варіанті ми маємо Оскара за документальний фільм, за фільм, який зараз демонструється по всій Європі, і так Європа не може його сприйняти. Та, перепрошую, зв'язок ліг.
Так, вибило світло, так?
Та, перейшов на телефон. Отже, нам дуже важливо, щоб і локальні продюсери теж мали ті... Та, чи так чути?
Так, чути, так. Так. Тоді давайте тоді вже завершимо речення, щоб в нас була завершена думка, бо цікаво це нам.
Ну, буде трошки інше.
Угу.
Нам дуже важливо, щоб локальні продюсери мали ті самі права, бо це люди, які є нашим вікном у фактично західний світ. Окрім того, цей законопроект містить вимогу щодо... Алло?
Так, є, чути. Угу.
Та, бо в мене картинка зависає. Даний законопроект містить вимогу до Комітетів Верховної Ради розміщати всі засідання комітетів в онлайн режимі 24 години після проведення комітету. Тобто запис обов'язково розміщати на сайті Верховної Ради. Чому це важливо? Ну, наприклад, для того, щоб законопроект про власне угоди ми з вами дізналися не в момент прийняття його Верховною Радою, а завчасно і мали можливість зупинити те, що не мало би бути в демократичній країні. І я сподіваюся, що даний законопроект ще вдасться вдосконалити, от, бо ми демократична країна, наша ключова перевага над путінською Росією, країною-агресором, що ми практикуємо демократичні підходи. Журналісти, медіа – це критичні, але партнери в нашій боротьбі, а суспільство має знати, чим займається влада.
Ярославо, ще на завершення, поки є зв'язок, хочу вас спитати, чи задоволені ви відповіддю поліції про темники в Укрінформі, яка надійшла вам, чи задоволені ви і що будете робити далі, так?
На жаль, я не є стороною, яка потерпіла в цьому, на мою думку, злочині, перешкоджанні діяльності, власне, журналістів. Але я попросив Національну поліцію лише оцінити факти. Наскільки мені відомо, Національна поліція спілкувалася з працівниками Укрінформу, які повідомили, що фактів, власне, цензури, темників на даний момент немає. От, і тому Національна поліція прийняла рішення, що підстав для відкриття кримінального провадження немає. Якщо журналісти, які постраждали від тих дій, які вчиняли попередні керівники Укрінформу, бачать порушення своїх прав, у них є можливість заявити про злочин. Тоді поліція змушена буде відкривати кримінальне провадження, і ми тоді можемо його супроводжувати. На даному етапі ми зробили все, що можемо. От, мене діюче керівництво Укрінформу запевнило, що жодних фактів використання цензури за керівництва пана Череватого не буде. Так само Міністерство культури і політики запевнило, що вони готують зміни до статуту Укрінформу для створення наглядової ради. Хоча, ну, я для того, щоб бути певним, продублював цей запит офіційним зверненням. Тому в мене заклик до колег-журналістів. Якщо ваші права порушують, обов'язково звертайтеся до правоохоронних органів, тоді ми вам зможемо допомогти. Лише оприлюднення розслідування, на жаль, залишається лише оприлюдненням розслідувань. Зробимо все, щоб ніяких випадків цензури в жодних медіа в Україні не було, ну але проактивна позиція журналістської спільноти тут критична.
Тобто ніхто із журналістів заяви не написав? Чи редакції?
Ні.
Ні. Добре, дякую, пане Ярославе. Дякую вам за інформацію, за роз'яснення і за дещо такий оптимістичний прогноз. Сподіваємося, так. Сподіваємося, що у більшості, а також ОПЗЖ стане, вистачить масла в голові, щоб законопроект про відкуп за корупцію не приймати в другому читанні. А ми будемо дуже уважно стежити і сподіваємося, що якнайшвидше. А коли, до речі, оцей законопроект будуть приймати про медіа, про гарантії для медіа в другому читанні?
На початку вересня. Скоріш за все, на початку вересня.
На початку вересня. Добре. Тобто засідання комітетів Верховної Ради ми так і не побачимо. <laughs> Ще. Добре, дякую, Ярославе. Будемо тоді...
Сподіваюся, з вересня все побачите.
<laughs> Та, дай Боже дожити, але тоді будемо з вами на зв'язку, ви будете нашим інсайдером для Львівської мануфактури новин. Дякую вам. Тихого, спокійного вечора. Дякую. Так, це був народний депутат Ярослав Юрчишин, і ми